В цьому випуску розбираємо переможний матч Албанія-Україна, відомі суперники збірної України, плей-офф Ліги Націй. Ребров та Зінченко підсумували виступ національної команди на турнірі. Ваш лайк та підписка – це величезний внесок в розвиток україномовного Ютубу. Партнер проекту FOOTLINE новини на каналі FOOTLINE – компанія Favbet. Збірна України таки прорізалась у плей-офф за право підійнятись у дивізіон А Ліги Націй, на виїзді в останньому турі обігравши Албанію з рахунком 2-1. Так, збірну варто хвалити за перший тайм, все тому, що Албанія створила фактично найкомфортніші для України умови, відмовилася від тиску, і навіть швидкий пропущений не вплинув на цю пасивність. Суперник грав стоячи, з мінімумом інтенсивності не інакше. В першому таймі Віталій Миколенко взагалі пішки долав десятки метрів, рухаючись вперед, не вистачало хіба що чашки чаю. Ну і власне на цьому глобальний позитив закінчується, бо як тільки Албанія у перерві згадала, що поступається, то ми побачили звичну для збірної Реброва історію. Якщо вдаватися до конкретики щодо індивідуальностей, то перемога України – це у першу чергу заслуга Романа Яремчука. Не тільки завдяки результативним діям, Яремчук задав збірній імпульс з перших хвилин. Впродовж зустрічі він багато рухався та пресингував, зміщувався та пропонував себе під передачі. Подібний ефект на суспільну думку мав й вихід Олександра Зінченка в основі. Перший тайм Олександр видав топовий, добре почувався за такого перебігу гри, коли потрібно було допомагати у контролі та швидко приймати рішення для побудови атак. Наша збірна вперше в Лізі націй зіграла тайм так, як мала весь турнір, коли Ребров нарешті довірив Зінченку. Ці 45 хвилин довели, що його не варто списувати, він готовий дати багато користі. Тепер не Судаков діє вище, а Зінченко, який пресингував у парі з Яремчуком та відкривався попереду, допоки хавбек Шахтаря опускався нижче та приймав м'яч. Ну а Забарний найкращий гравець цієї збірної. Ця теза повторюється з матчу в матч. Найстабільніший, найкращий, найнадійніший. Ілля Забарний фактично єдиний футболіст, який жодного разу не награв на критику, тож на крутості Іллі можна наголосити й без наведення прикладів. Усі все вкотре бачили. То що всі ці висновки означають глобально? Є припущення щодо однієї інтерпретації: збірна витратила Лігу націй для того, аби остаточно сформувати перелік своїх проблем, впевнитись у них та спробувати їх вирішити. І у відборі на чемпіонат світу це буде вже зовсім інша команда, але поки збірна закінчує Лігу націй хоч і на позитиві, але з величезними сумнівами в тому, що вона може стати краще, а Сергій Ребров підходить для футболу національних команд. Навіть попри все це, нас чекає плей-офф за дивізіон А Ліги націй, тож поки всі зірки зійшлися. За підсумками матчу уболівальники обрали Олександра Зінченка левом матчу, за гравця лондонського Арсенала віддали свої голоси 57% учасників опитування. Тепер переходимо до оцінок за матч від SofaScore. У Трубіна та Мудрика найнижча оцінка за матч 6,3, в обороні Ілля Забарний найкращий 7,3 балів. Атакуюча трійка Зінченко, Яремчук та Судаков отримали найвищі оцінки за матч, а Георгій взагалі став MVP матчу, отримавши 7,8 балів від SofaScore.
Цей результат дозволив синьо-жовтим посісти другу позицію у своїй групі. Згідно з регламентом турніру, команди, які стали другими в лізі Б, змагатимуться у плей-офф з третіми збірними груп А за право виступити у найкращому дивізіоні у наступному сезоні. Українці проведуть стартові матчі на власному полі 20 березня 2025 року. Матчі відповіді заплановані на 23 березня. Тож суперником українців стане одна з команд, яка фінішувала третьою в групах дивізіону А, а саме збірні Бельгії, Сербії, Угорщини та Шотландії. Ну а ви, друзі, напишіть в коментарях, якого суперника хотіли б бачити опонентом для нашої збірної в стикових матчах Ліги Націй. Тепер давайте послухаємо реакції гравців та тренерів на цей матч. Сьогодні на перший план виходив результат, ми його здобули. Зараз у нас є шанс боротись за Лігу А. Звичайно, було дуже багато відповідальності на кожному з нас. По-перше, за першу гру проти Грузії ми не здобули того результату, якого хотіли, тому ми відчували це навантаження на собі. Але найголовніше те, що ми сьогодні перемогли. Тому вітаю всю Україну. Команді було дуже важко, хлопці втомились, тому що віддали багато сил. Результат був не дуже приємний для нас 2-1. З їхніми трибунами вони намагалися йти вперед, тому я сказав хлопцям, щоб вони підбадьорили інших і надали їм стимул та енергію. Бо коли ти на полі і підбадьоруєш інших не тільки словами, а діями, воно тобі дає екстра сили. Мені було приємно забити гол, бо я налаштовувався на це з самого початку, коли дізнався, що я в основному складі, тому що саме сьогодні 1000 днів з повномасштабного вторгнення агресора. Тому я розумію, як зараз важко нашим всім українцям протягом всього цього часу і навіть зараз, тому хотілося би присвятити гол саме українцям. Разом ми незламні. Я впевнений в тому, що дуже скоро настане мир, і всі ми будемо жити як раніше. Дуже важко грати через 2 дні. Сьогодні були два різні тайми, але результат сьогоднішній був важливим. Я думаю, що команда відчула полегшення після першого голу, але дуже важливим був другий гол. Отримали впевненість у першому таймі, у другому таймі ніхто не казав сідати. Я вважаю, що в другому таймі більша збірна Албанії свіжими гравцями, які вийшли, намагалися нас пресингувати. Було важко так само, як і в матчі з Грузією. В нас була дуже рівна група, всі команди були високого рівня, тому боротьба в групі була до останнього туру. Я не вважаю, що ми перші матчі програли по грі, була рівна боротьба. Навіть в першій грі, якій ми програли Албанії, я не вважаю, що це 100% було по грі, і в албанців були моменти, і в нас. Критика в наш бік завжди буде, навіть якщо ми будемо в фіналі чемпіонату Європи, критика буде завжди. Дуже важливо працювати, дуже важливо віддаватися всім гравцям і тренерському штабу, і тоді буде результат. Я і раніше говорив, що Ліга націй важливий турнір, ми маємо шанс потрапити на чемпіонат світу через Лігу націй. Також я дуже вдячний гравцям, яких ми викликали вперше на збір. Сьогодні Олексій Сич вийшов на заміну. Багато гравців, навіть якщо вони не отримали практики в грі, ми дивилися на них в тренувальному процесі. Я думаю, що це було дуже важливо для нашого майбутнього у відборі до чемпіонату світу.
В нас було дві цілі в Лізі націй. Перша – намагатися потрапити у плей-офф на чемпіонат світу, як це було під час відбору на Євро. Також дуже важливо було подивитися на цьому турнірі на гравців, які грали за молодіжну збірну, які потрапили на Олімпіаду та грали на Олімпіаді. Я вважаю, що ми впоралися з двома завданнями. Зараз ми граємо в плей-офф, і гравці, які потрапили в табір збірної, додали впевненості та інтенсивності в грі. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та пишіть, якого суперника хотіли б бачити опонентом для нашої збірної в стикових матчах Ліги Націй.